А, Богдане, давайте от згадаємо, якою була авіація на стан здобуття незалежності. І от в який момент стало так, що бомбардувальники стратегічні почали різати, що сталася Скнилівська трагедія, тобто почали погіршуватися чи якості літаків, чи якість пілотів, чи все було десь приблизно на одному рівні?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що станом там на дев'яносто перший — дев'яносто другий рік Україна мала один з найбільших в Європі, якщо не помиляюсь, була на третьому місці в Європі по кількості авіаційної техніки, ось е, країною. І зрозуміло, що цю велику кількість техніки абсолютно логічно, що дуже дорого утримувати. Ось, тому що в Радянському Союзі якраз лише Україна і Російська Федерація мала найбільші авіапарки. Ось, якщо говорити про парк е, літаків-винищувачів, то е, Україна, парк в Україні винищувачів налічував до дев'ятисот одиниць абсолютно різних типів. Крім того, Україна мала е, декілька найсучасніших ескадрилій. На той момент це були там е, Міги двадцять дев'ять та е, Су двадцять сім. Ось, і навіть Росія на той момент не мала такої кількості самих сучасних модифікацій Мігу двадцять дев'ять. Ось, але зрозуміло, що за роки цей авіапарк скоротився там і станом на дві тисячі двадцять другий рік оцінювався порядка десь сто двадцяти двох — сто двадцяти шести машин. Ось. А якщо говорити про гелікоптери, то їх кількість там станом на дев'яносто перший рік складала майже вісімсот одиниць, там порядка сімдесят, сімсот вісімдесят гелікоптерів. Ось, але вона з часом скорочувалася. Наприклад, там в дві тисячі тринадцятому році кількість гелікоптерів складала майже триста одиниць. Ось, і по факту, якщо ми говоримо вже про двадцять перший — двадцять другий рік, то кількість гелікоптерів склала вже там порядка трохи більше ста двадцяти одиниць. Ось. Крім того, якщо говорити там станом так само на дев'яносто перший...
Пане Богдане, а можна я уточню? Оце от питання, що все скорочувалося.
Так.
Це скорочувалося тому, що у держави не було банально грошей з якихось причин? Чи це скорочувалось планомірно кимось, хто отримував інструкцію із Кремля або з Ф С Б?
А, ну, дивіться, якщо говорити про скорочення авіації, є декілька факторів, які на це впливали. Перший фактор, такий великий авіапарк, зрозуміло, що він мав і старі, і нові машини. Тобто частина літаків і гелікоптерів, які були в українському авіапарку, вони насправді деякі були вже морально застарілими, і їх необхідно було виводити з експлуатації ще навіть станом на дев'яностий — дев'яносто перший рік. Але частина цих літаків продовжувала або бути на експлуатації, або так зване в режимі е, оперативної консервації. Ось лише тому, що Радянський Союз завжди готувався до якоїсь війни, і зрозуміло, що літаки, як правило, не списувалися, якщо в чому не було прямо крайньої потреби. Ось. Але при цьому ми бачимо, що це десь мова йде приблизно про тридцять-сорок відсотків загального авіапарку. І, як правило, більша частина цього авіапарку якраз там десь до дев'яносто шостого — дев'яносто восьмого року, в принципі, була виведена з експлуатації, тобто або демонтована, або просто законсервована, якщо стан цих літаків дозволяв. Ось, це одна складова. Друга важлива складова, в принципі, були певні види авіації, які іноземні країни вимагали, щоб Україна ліквідувала. В першу чергу мова йшла про так звані стратегічну авіацію, тобто ту авіацію, яка може бути носіями ядерного озброєння, одна складова. Друга важлива складова – та авіація, яка може використовуватися для підтримки стратегічної авіації. Тобто це літаки-заправники. Наприклад, на станом на дев'яносто перший рік Україна мала три власних літаки-заправники. Це літаки дальньої радіолокаційної розвідки. Ось, так само Україна мала е, певну кількість цих літаків, як правило, вони там розраховувалися е, е, порядка е, декілька десятків літаків, там порядка до двадцяти літаків, це літаки РЕБ та е, радіоелектронної боротьби та радіоелектронної розвідки. Ось, е, і, е, в принципі, ці літаки там е, станом до дві тисячного, до дві тисячі четвертого року основна частина їх була е, так звана утилізована або передана Росії, тобто деяка частина літаків була передана Росії. Ось, але загалом, якщо говорити про скорочення авіації, то е, виокремлюють два таких основних періоди. Тобто перший основний період – це десь порядка дев'яносто шостий — дев'яносто восьмий рік, коли основна частина саме більш старої авіації та тих літаків, які, в принципі, було достатньо дорого самостійно утримувати, чи їх утримування залежало від країн-сусідів, тобто це Росії та інших країн колишнього Радянського Союзу, і більша частина з них була виведена з експлуатації. Другий важливий етап скорочення української авіації, він відбувся вже десь дві тисячі другий — дві тисячі четвертий рік, якраз тоді, коли йшла мова, що велика кількість, в тому числі і російських агентів, було в Україні в різних, в тому числі військових відомствах. Ось, і там було якраз е, частина, коли е, стратегічна авіація частково було утилізована, частково вона була передана Росії за зниженими е, цінами, які на сьогоднішній день оцінюються. Ось, е, крім того, станом там е, на той момент так само велика частина різної авіатехніки, вона так само продавалася в світі, тобто е, відомо про продаж і різних видів літаків, різних гелікоптерів е, країнам переважно Близького Сходу та Африки.
Добре, а як повномасштабне вторгнення Росії вплинуло на стан авіації?
Да, якщо говорити про повномасштабне вторгнення, маємо розуміти, що фактично, починаючи ще з дві тисячі чотирнадцятого, тобто з першої фази російської війни, там станом до двадцять другого року, Україна так само втрачала деякі, деякі одиниці авіатехніки, тобто мова йшла і про літаки, і про гелікоптери, не тільки бойові, а в тому числі військово-транспортні. Ось, але тут не йшла мова про якісь масові втрату літаків. Ось, але маємо розуміти, що починаючи з двадцять четвертого, з двадцять другого року, з повномасштабного вторгнення, фактично за ці два з половиною роки, звісно, Україна так само були втрати, в тому числі і бойові втрати. Ось, ну, але на сьогоднішній день інформація щодо кількості втрачених літаків залишається е, засекреченою. Ось, але мова все ж таки йде про те, що хоч і втрачала борти, але там не йшлось про такі критичне скорочення, як це було, наприклад, з російськими літаками, де нам відомо, що росіяни втрачали е, декілька сотень різних бортів. Ось, і це стосується і гелікоптерів, і е, винищувальної або багатоцільової авіації. Ось, але тим не менше, на жаль, Росії залишається все ще дуже велика кількість літаків. Україна там на початок повномасштабного вторгнення не мала такого великого авіапарку. Тобто, якщо говорити там про е, гелікоптери, то мова йшла трошки більше, ніж про сто двадцять. Якщо говорити про винищувачі, станом там на двадцять перший — двадцять другий рік їх кількість оцінювалась порядка сімдесяти е, бортів. Ось, е, але розуміємо, що партнери так само Україні передавали деяку авіатехніку для компенсації тих втрат, які ми понесли.
А чи може цивільний пілот стати військовим льотчиком? Тому що ця проблема зараз, е, вона дуже важлива, і вона зараз на слуху, і вона зараз е, максимально актуальна.
Ну, дивіться, велика кількість е, цивільних пілотів, особливо в радянський час, вони приходили саме з військової авіації. Ось через те, що е, навчання е, на пілота воно є достатньо дорогим. Ось, якщо в Радянському Союзі, в принципі, за це платила держава, то е, на сьогоднішній день в світі велика кількість пілотів, вони спочатку е, проходять е, фактично е, підготовку як військові пілоти за рахунок держави, а потім через певну кількість років е, вони часто переходять в так звану цивільну авіацію і стають цивільними пілотами. Ця модель достатньо поширена, в тому числі і в Росії, через те, що багато пілотів просто не мають коштів для того, щоб оплатити власне навчання. Друга важлива складова, ця схема або логіка, вона може працювати і в зворотньому напрямку. Тобто, коли цивільні пілоти до, проходять додаткове навчання і стають військовими пілотами. Звісно, є певні особливості і відмінності, але при цьому термін підготовки, ну, він може бути дещо скороченим, тому що фактично ці люди вже мають так звану базову авіаційну підготовку, мають певну кількість нальоту годин, зрозуміло, що там на дещо інших повітряних суднах, але при цьому швидкість адаптації навчання, ну, вона буде значно вища, ніж якщо брати людину і з нуля готувати, на це необхідно десь порядка
Ну, точно, точно краще, ніж якщо взяти мене або Юру, вибач за таке порівняння. Пане Богдане, так, показували мрію, прямо кольнуло десь отут.
Тим більше.
Я бачив ці кадри, був біля мрії, коли вже нашу Бучу і Гостомель звільнили. Скажіть нам, будь ласка, які перспективи зараз у сфері авіабудування в Україні? Це добре, що нам надають інші літаки країни, а що з нашими?
Да, якщо говорити про авіабудування, Україна мала експертизу саме в військово-транспортній авіації, тобто Україна будувала саме транспортні літаки, як правило, це саме були вантажотранспортні, тобто, якщо говорити там про будівництво пасажирських літаків, то Україна не мала значного досвіду в створенні саме пасажирських літаків і так само не мала власного суттєвого досвіду в будівництві е, бойової авіації, тобто це літаки-винищувачі. Ось основні компетенції, які там Україна...
Пане Богдане, будуть чи не будуть винищувачі українські? Так, ні, дуже коротко.
Ну, да, дивіться, створювати власний винищувач, на це необхідно багато років, як правило, п'ять, сім до десяти років, але е, в кооперації з іншими країнами це можливо. І ми бачимо, тому Україна достатньо багато часу приділяє, наприклад, на співпрацю з Туреччиною для створення спільного е, багатоцільового е, літака безпілотного типу Кізілельма, але створити з нуля повністю новий винищувач, ну це дуже дорого і довго. Швидше за все, е, є сенс робити саме кооперацію з тими країнами, які вже
Ну, чекаємо нових результатів від кооперації. Дякуємо вам. Нагадаю, що з нами гостем був авіаексперт Богдан Долінце. Ну, а далі коротка реклама на телеканалі «Ми Україна плюс», і ми повернемось.
Не скажете.
Отже, і ми повернулися після реклами знову в студію. А тим часом продовжуємо говорити про авіацію. Мабуть, одним зі найвідоміших ветеранів у цій галузі є компанія Boeing. Ви точно чули цю назву, якщо хоча б раз задуматися про подорож літаком.
Ну, або якщо ви дивилися фільм «Катастрофу», там обов'язково буде Боїнг в хорошому розумінні цього слова. Давайте так. У компанії, до речі, існує підрозділ Boeing Defense. Ця потужна машина виготовляє військові літаки, зокрема f п'ятнадцять, а ще високотехнологічні безпілотники та космічні системи. Наступний матеріал саме про це. Давайте разом літати в космос.
Історія Боїнга почалася у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, коли п'ятнадцятого липня Вільям Боїнг заснував компанію Pacific Aero Products Company. Вільям Боїнг завжди щось майстрував, згадує його син Вільям Боїнг-молодший. Каже, колись його батько поїхав на зліт авіаконструкторів, де познайомився з Джорджем Вестервельтом, інженером. Вирішили працювати разом.
He spent, uh...
Вони весь день літали по черзі та все більше захоплювалися польотом.
Перший Боїнг мав дерев'яну конструкцію з полотняною обшивкою, який зміг піднятися у повітря.
The short of it is that
Вони дивилися на дерев'яний літак та говорили собі, що можуть побудувати аероплан кращий за цей.
Друга світова війна принесла Боїнгу нові виклики і нові замовлення.
Боїнг вірив в авіацію та мав патріотичні почуття. Він вважав, що Сполучені Штати відстають в розвитку літакобудування. Війна в Європі демонструвала, що літаки весь час модернізувалися, відтак сфера їхнього використання постійно розширювалась.
До того часу американська армія не надто використовувала авіацію. Та Едвард Боїнг ухвалив рішення – час показати, яким має бути бойовий літак і яку користь він може принести на війні.
Коли в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році почалася війна, американська армія мала лише п'ятдесят п'ять літаків. Уявіть, лише п'ятдесят п'ять. Навіть в армії Бельгії їх було більше. Літак пролетів над містом і скинув над ним картонні бомби та ракети, закликаючи всіх прокинутися і зрозуміти, що слід мобілізувати свою авіацію, адже країна є вразливою.
Так компанія Boeing почала отримувати замовлення від армії Сполучених Штатів. Літаки збирали у невеликих майстернях переважно жінки, адже чоловіки були на війні. Відтоді виробництво стає серійним.
Боїнг отримав контракт на п'ятдесят навчальних літаків для армії. Це було наше перше державне замовлення і взагалі перше замовлення на виробництво. Можна сказати, що так починається історія бізнесу компанії.
На початок березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на конвеєрах заводів збирають вже понад триста п'ятдесят літаків. Але криза спіткала Боїнг одразу після війни. Попиту на літаки не було. Довелося закривати заводи і звільняти персонал.
Один з працівників запитав мого батька про прогнози на майбутнє. Батько відповів: наші справи налагодяться до літа, і назад озиратися не доведеться. Дійсно, так і сталося.
Відтоді Боїнг тільки набирав висоту успіху. Зараз літаки виробляють в американському місті Еверетт. Будівля підприємства є однією з найбільших на землі. На його фасаді два рекорди книги Гіннеса з найбільшими настінними розписами на планеті. Всередину можна було б помістити Діснейленд з усіма парковками.
Після двадцяти трьох з половиною років я все одно блукаю цими лабіринтами.
Якщо говорити про гроші, то на сьогодні вартість корпорації Boeing становить сто вісімдесят шість мільярдів доларів. У штаті корпорації працюють понад сто п'ятдесят тисяч людей в сімдесяти країнах світу. У розпорядженні дев'ять видів цивільних лайнерів, близько сорока видів військової техніки та десять розробок у космічній галузі. Boeing має клієнтів у ста п'ятдесяти країнах та співпрацює з двадцятьма тисячами постачальників та партнерів. До того ж, Boeing співпрацює з НАСА, зокрема займається обслуговуванням Міжнародної космічної станції.
Ключем до успіху і безперебійної роботи є те, що деталі до літаків ніколи не закінчуються.
Трагічним для компанії став дві тисячі вісімнадцятий рік, коли через технічну помилку відбулася низка авіакатастроф з літаками більш пізньої моделі сімсот тридцять сім ем ей кей сі, під час яких загинули понад триста людей.
Боїнг заплатив два з половиною мільярда доларів штрафу для припинення кримінальних справ через авіатрощі вісімнадцятого та дев'ятнадцятого років.
Boeing actually paid a two point five billion dollar payment in order to settle a criminal case resulting from those two crashes back in two thousand eighteen and two thousand nineteen that killed three hundred forty-six people.
Угода передбачала зобов'язання компанії не порушувати стандартів якості на виробництві.
But that was a conditional settlement, and it was conditioned on Boeing not repeating that behavior.
Інцидент у Портленді повертає нас до цієї справи.
Після аварії вісімнадцятого та дев'ятнадцятого років вартість акцій компанії та її імідж повільно повзли вниз. В дві тисячі двадцять четвертому році негативні новини слідували одна за одною. У Боїнгів загорявся двигун, відпадали частини фюзеляжу або шасі. У січні держсекретар Ентоні Блінкен не зміг вчасно вилетіти з Цюріху через несправність свого Боїнгу. дев'ятого березня знайшли мертвим колишнього інженера з якості корпорації, який знаходився в процесі надання свідчень щодо нехтування технічних стандартів на виробництві Боїнгу. На початку березня стали відомі результати перевірки виробництва. Боїнг не пройшов тридцять три з вісімдесяти тестів якості.
Я вас можу запевнити, що протягом трьох років я хотів привернути увагу до проблем.
I want to make clear that I have raised these issues over three years. I was ignored. I was told not to create, not to create delays.
Мене ігнорували, мені казали не створювати затримок.
I was told, frankly, to shut up.
Одного разу мені відверто сказали заткнутися.
At one point, Boeing management
Це свідчення інженеру Боїнга на сенатських слуханнях. Проблема існує, і вона замовчувалась. Попри негативні новини про компанію, Боїнг занадто великий, щоб впасти. Компанія незамінна для США і всього світу. двадцять п'ятого березня Боїнг оголосив про зміну голови правління та генерального директора корпорації.
Нове керівництво має відчувати тягар відповідальності на своїх плечах, тому що літаки Боїнгу використовуються по всьому світу.
They literally have the weight of the world on their shoulders because Boeing airplanes are operated by uh, aircraft all over the world, transporting uh, uh, hundreds of thousands of people a day.
Вони перевозять сотні та тисячі людей на день. З жодним з них не має бути ніяких проблем.
And
Побажаємо новому керівництву якомога менше скандалів через відсутність аварій на літаках. Щоб новини про Боїнг вражали не недбалістю, а масштабом та амбіціями, тим, до чого звикли за роки існування компанії.